Я недавно роздумував, прочитавши одну статтю і в інтернеті за одну країну, і я задумався за радість, яку, в якій я живу. Чи маю я цю радість? І взагалі хотів би сказати декілька місць за радість спасіння. Нам Господь, слава Богу, по своїй великій милості дарував спасіння. І чи живу я в цій радості? Чи, чи маю радість від того, що я маю спасіння по великій Божій милості? Взагалі, що таке радість? Це емоційний стан людини, і вона буває різна. Вона буває і плотська якась за фінанси, що там я маю фінанси, за те, що я поїв, що мені тепло. Але є й радість, яка дає, яку дає Бог, від того, що от я маю спасіння. І от саме за це я хотів би сьогодні поговорити. Є одне місце, це Римлянам чотирнадцята глава, сімнадцятий вірш. Там написано: «Ибо Царствие Божие не пища и питье, но праведность и мир и радость во Святом Духе». Це дуже відоме місце, і багато хто його знає, але, знаєте, я з цього місця бачу о, одну таку тему, що в Біблії написано, що Царство Боже – це не тільки, що це не є їжа і о, все, що нас оточує, все, що нам приємно, але це праведність і мир і радість в Дусі Святому. Саме за радість я хотів сьогодні говорити. Чому? Тому що це радість, коли ми маємо, коли я маю радість, і інші люди бачать її в мені, вони замічають, чим я відрізняюсь від них. Вони е, зараз в цьому світі, особливо в нашій країні, можливо, важко когось здивувати. У нас багато, в Києві багато машин дорогих, багато людей гарно вдіваються. І важко когось здивувати, коли ти просто робиш комусь добру справу, що там, ну, можна здивувати, але це вже також важко, бо ну, комусь там допомогти, там, сумку піднести або сказати дякую. Це треба робити, слава Богу за це. Але коли ти працюєш на роботі і кожен день люди бачать тебе, то вони замічають, вони помічають твою радість, що ти є радісний, що ти дякуєш е, за те, що вони тобі допомагають, люди. Я просто по своєму прикладу бачу, що люди на роботі, які радіють, вони, вони завжди виділяються серед інших. І завжди хочеться спитати, а чому в тебе так справа, чому в тебе, ну, чому ти такий радісний? І е, зараз в нашому, в нашому часі є, ну, я, з чого я почав, це за Індію. Е, є така країна Індія, і, знаєте, в ній люди радіють зарплаті в п'ятдесят доларів. Тобто для них це прекрасна зарплата, на яку вони можуть жити дуже добре. Там більшість людей живе, ну, в, в великих містах, багато людей живе в таких трущобах, їх назвати. Тобто вони будують будинки просто з картону собі, там відгоражують територію. Деякі просто на вулицях ставлять вігвами такі, як сказати, індійські, тобто просто палатку. І ти якби йдеш по вулиці, і просто можна Бачити дітей, які там граються, які там їдять, вчать свої уроки біля цієї палатки. Тобто це все, вони в цьому живуть, це велика бід... ну, дуже велика бідність там. Але ці люди, вони завжди радісні. І от коли я читав, я, кореспондент також на це звернув увагу, каже, що от вони перше дбають за свою душу. Вони там в них вірять в своїх мертвих богів, скажімо так, вони поклоняються іншим богам, але їхня радість, вона завжди щось стає на приклад іншим людям. І от тепер я задумався, Боже, якщо люди, які вірять іншим богам, всяким шивам, вішнам і не знаю, як їх там ще звати, які взагалі вони, ну, мені їх дійсно шкода, і вони радіють. Радіють тому, що вони мають цей долар чи два в день на прожиття. То чому я, який живу в нормальній країні, який я маю що їсти, маю де жити, і чому я не можу цьому радіти? І коли я це став над цим думати, то дуже багато, ну, думок приходить, що е, якщо в мене є радість від спасіння Божого, тоді взагалі по житті в мене я буду радісний. Є деякі місця, це записані в Ісаї, дванадцята глава, з першого по третій вірш. «И скажет тот день, и скажешь тот день, славлю Тебя, Господи, Ты гневался на меня, но отвратил гнев, гнев Твой и утешил меня. Вот, Бог спасение мое, уповаю на Него и не боюсь. Ибо Господь сила моя и пение мое Господь. И Он был мне во спасение, и в радости будете почерпать воду из источников спасения». І ще одне місце, там же Ісая, п'ятдесят друга глава, сьомий-дев'ятий вірш. «Как прекрасны на горах ноги благовестника, возвещающего мир, благовествующего радость, проповедующего спасение, говорящему Сиону, воцарился Бог твой. Голос сторожей твоих они возвысили голос, и все и имеете, и все вместе ликуют, ибо своими глазами видят, что Господь возвращается в Сион. Торжествуйте, пойте вместе, развалины Иерусалима, ибо утешил Господь народ свой, искупил Иерусалим». Написано «благовествуйте», в сьомому віршу написано «благовествующого радость». Знаєте, на, наскільки приємно, коли ми будемо благовістувати людям в радості, коли ми будемо то, що Сергій, Сергій говорив за благовістя, коли ми благовіствуємо, коли розповідаємо людям про Ісуса Христа, але не теорію, а коли ми розповідаємо своє життя. Я е, недавно прочитав книжку, яку багато хто, можливо, з вас бачив, їх зараз активно роздають якби невіруючим людям, це «Беги, малыш, беги». Це я вже, ну, декілька разів я читав колись раніше. Я знову її перечитав, таке хороше свідчення. І знаєте, я Багато чого взяв з того, з тої книжки для себе. І мені запам'яталось багато моментів, коли от люди бачили в інших людях радість і також на це звертали увагу. Тобто вони, християни, виділялись цим, що саме радість, радість спасіння, коли людям було важко, коли їм, християнам це вже, ну, переходжу далі, коли християнам стає важко, саме радість спасіння, коли ти згадуєш за спасіння, саме радість спасіння, воно піднімає тебе. Коли люди впадають в гріх, не дай Бог, і каються потім, то приходить депресія якась. Взагалі, є таке ще, ще така моя думка, що забирає радість? Гріх забирає радість. Є одне місце, це Псалом п'ятдесят, якщо пам'ятаєте, Давид, коли згрішив з Вірсавією, він розкаявся перед Богом, і п'ятдесятий псалом, він, це є молитва розкаяння Давида. І там дуже сильне місце написано, я зачитаю. «Тебе, тебе единому согрешил я, и лукавое пред очами твоими сделал, так что ты праведен в приговоре твоем и чист в суде твоем. Вот, я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя. Вот ты возлюбил истину в сердце, и внутрь меня явил мне мудрость. Окропи меня иссопом, и буду чист, омой меня, и буду белее снега». И четырнадцатый. «Возврати мне радость спасения Твоего, и духом владычественным утверди меня». Я хочу звернути увагу на чотирнадцятий вірш. Це є дуже сильний вірш. «Возврати мне». Давид говорив, він молився до Бога, він впав, він піднявся, він просив прощення. І він молив про одне: «Возврати мне радость спасения Твоего, и духом владычественным утверди меня». Коли людина згрішає або відходить від Бога, або не обов'язково навіть грішити, а просто вся суєта земна, ці всі роботи, ця, воно, воно угнітає, таке російське слово. І коли це все тебе грузить, я просто по собі кажу, то я просто молюсь, Боже, я хочу, щоб ця радість, яка є в мені, щоб вона, щоб я знову її відчув, пережив її. І Давид про це також просив, що він просить: «Возврати мені радость». Радость спасіння Твоєго. Радість спасіння – це найбільша радість, яка може бути. Що, що є цінніше за спасіння? Нема нічого. І перше Петра, третя глава, перше Петра, перша глава, записані такі місця, такі е, вірші з третього по дев'ятий. «Зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка. Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему. Но да просит с верою, нимало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развеваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих. Да хвалится брат униженный высотою своею».
Ну і далі там багатий уніженням своїм. І, знаєте, велика милість, щоб ми... Е, ой, це Якова зачитав. <laughs> Я вибачаюся. Е, щоб ми дякували Богу за те, що коли в нас є випробування, ми можемо їх пройти з Богом. Е, взагалі випробування, вони даються... Кож, ну, кожна людина має своє життя, хтось е, має близький стосунки з Богом, хтось, ну, кожен живе по-своєму. І знаєте, коли приходять випробування, кожна людина намагається по-своєму їх вирішити. Я по своєму прикладу знаю, що перш за все я намагаюся проаналізувати і включити логіку, як можна пройти то чи, ну, чи інше. Ну, вроді, ніби здається, це нормально. Але я помітив, що найкраще я, найкращі проблеми ці вирішуються тоді, коли я довіряю все в руки Божі. Коли я молюся і перед тим, як приймати якісь рішення в своєму житті, там, ну, приймати важливі рішення, то я прошу допомоги в Богу, в Бога, і коли ці рішення Бог допомагає, ну, приймати, то вони завжди є нормальні, завжди Бог благословляє. І тоді радість, вона е, наповняє мене. Можливо, знаєте, я не знаю, як сказати, деколи не вистачає фінансів на ту чи іншу річ, але е, коли я є з Богом, то радість від спасіння, вона завжди перевищує всі ці земні блага. І слава Богу за це. Тому давайте піднімемося, я хотів молитися за те, щоб ми мали